Всім доброго дня! У нас новий формат. Ми знімаємо на вулиці. Все дуже просто. У Львові був обстріл, у нас немає світла. В кімнаті, де, де ми знімаємо, генератор живлення не подає, і тому ми не можемо е, там працювати. А на вулиці прекрасна погода, бетон в основному і всі суміші і так відливаються на вулиці, тому ми будемо в максимально польових умовах. Сьогодні будівельна хімія, Speed, прискорювач, схоплення бетонних розчинів, а також антиморозна добавка, тобто мінус дванадцять його максимальна робоча температура. Якби далі більш детально поговоримо про нього, коли ми будемо його замішувати. Наступне – ретардер. Якщо перший засіб прискорює схоплення бетонних розчинів, тужавіння, то наступний розчин знижує схоплення бетонних розчинів. І остання добавочка, яку ми сьогодні теж відлиємо і про яку будемо говорити, це Damproof. Це засіб, який надає максимальної гідрофобності бетонним розчинам. Поїхали по початку, спочатку, з першого засобу Speed. Значить, якщо це протиморозна добавка, то Speed – це добавка на основі хлориду кальцію. Він розігріває бетонний розчин. При дозуванні десять відсотків треба розраховувати таку кількість розчину, який ви розведете, щоб ви встигли його за тридцять хвилин вкласти, тому що потім розчин починає тужавіти. Ми зараз відлиємо його перший, ви попробуємо, і через годинку ви заміряєте, самі побачите, наскільки швидко прискорює схоплення бетонного розчину засіб. Додаємо від одного до десяти відсотків від цементу в бетонному розчині. Тобто, якщо у нас сто кілограм цементу і двісті кілограм піску, то добавки треба максимум десять літрів на триста кілограм бетонної суміші. Тобто ми рахуємо від цементу. Він знижує кількість води, покращує зручність складання бетонної суміші, тобто вона набагато рівномірніше і легше вкладається, і кількість води в бетонному розчині на десять відсотків нижча. Як ми будемо е, готувати бетонну суміш? У нас є сухий кварцевий пісок, у нас є цемент. Ми засипаємо в першу чергу пісочок, потім цемент або навпаки, в ємність. Для стаканчик говно, треба щось твердіше.
Якби робив от паузи перед тим, як сказати якусь діч, то ціни би тобі не було.
Так, ми додали кілограм кварцевого піску. Тепер ми додаємо цемент. Якщо ми розуміємо, що співвідношення один до двох, то відповідно нам треба п'ятсот грам цементу. Блять, воно не тарується, говно. Можна мірним методом, можна ваговим методом зважувати. Так як у нас є вага, чому б не скористатися нею? Вже майже набрали. Наступна помилка або рекомендація. Ми розмішуємо бетонний розчин наш з пісочком, там наш, нашу цементну суміш із водичкою. А добавку вже даємо не в сухий розчин, а вже вимішаний. Недобре додавати е, добавку в готовий бетонний розчин, в сухий, в, су, е, в суху суміш. Додаємо трошки водички і розмішуємо. Розчин має стати напівсухий. Звісно, ми могли би це зробити шуруповертом, і ви би могли не писати коментарі про те, що ніхто вручну так розчин не мішає. Але справа в тому, що шуруповерт ніхто не зарядив, а натхнення прийшло вже мішати і знімати. Получається, отакий у нас сипучий розчин. Він ще не повністю не, не розмішався. І сюди ми додаємо добавку. У нас, у нас, блядь, це вага, це піздець, блядь. Принесіть кусок Д С П. Такий, щоб я вагу поставив і вона старувалася. Ми відміряли нашої добавки від цементу в співвідношенні. Розмішуємо розчин. Наскільки розчин зразу знижує в'язкість. п'ятдесят грам добавки, там, це максимальна кількість, десять відсотків.
Відливаємо форму. Зараз ми маємо от такої в'язкості розчин. Так, він не дуже рідесенький, добре розтікається. Засика-, засікаємо, поняли, як легко? Засікаємо з вами годину часу, залишаємо його на вулиці. Перша добавка, вона прискорює схоплення бетонних розчинів. Ми проговорили і зрозуміли, так? Також вона скорочує п'ять відсотків кількість водички. Ми насправді не міряли водичку, але я думаю, що приблизно всі помітили витрату. Друга добавка – Retarder. Вона уповільнює схоплення всіх цементних бетонних розчинів. Вона на основі лігнін-сульфатів. Вона значно скорочує кількість водички. Це буде дуже зараз видно, тому що водички піде набагато менше в розчин, і його текучість при тому сильно збільшиться. Вона е, виштовхує повітря, зручність вкладування бетонних розчинів значно покращує і, звісно, уповільнює. Коли нам потрібно уповільнювати розчини, коли у нас великі стяжки, великі е, площі, великі поверхні, і нам потрібно встигнути рівно нанести, розрівняти і розтягнути розчин. Витрата її один-три відсотки на метр квадратний е, від кількості цементу. Так як ми зараз замішуємо один кілограм е, пісочку і пів кілограма цементу, то нам треба буде всього-навсього п'ять грам дати добавки, щоб відчути результат. Маємо такий цементний розчин. Так? Він сухенький, ви бачите, так, він погано розтягується. Поправочка по ретардеру, його треба від нуль цілих три десятих відсотка до трьох відсотків, там, в залежності від потреб. От ми зараз додаємо один відсоток всього-навсього, так? Тут навіть не по-, не вийде, бо багато його залишиться. І тепер зверніть увагу, я не додаю води, що відбувається з розчином. Зверніть увагу. Розчин починає текти.
Він не збивається, а розтікається, дивіться. Бачите? Ви хоч розумієте, хоч ви? Сань, ти розумієш, що сталося? Скільки я дав добавки, а як, як змінився розчин? Який він був, а який став?
Приїжджає міксер, значить сухою.
Тобто ми не додали води зовсім. Зверніть увагу, який став розчин. Ви бачите вже, дівчатки?
Угу.
Дивіться, як я вимішую легко. Води нема. А який був розчин на початку? Магія?
Странно стабільно.
Зверніть увагу, що сталося з розчином, так? Який розчин був, а наскільки він знизився по в'язкості. Побачив? Який був розчин до того? Тобто він знижує кількість води в бетонній суміші, цим підвищує якість, покращує зручність вкладування, знижує вагу, витрати і так далі. Тобто це все Retarder. Закладаємо його в формочку, додаємо нуль цілих два десятих — нуль цілих три десятих відсотка гідрофобної добавки Damproof від цементу в бетонний розчин. Розмішуємо. Так само знижує витрату води, тому що розчин набагато краще вимішуватись починає. Тобто капілярний підсос, дощик і так далі в бетонного виробу, в цементного виробу значно, значно знижується. Бля, вийшло замало розчину, мені здається. Замало.
Угу.
Ну і нема ради, бля. Але бач, прийшла, твоє время прийшло, знаєш, формочка, бля.
Залишаємо наші формочки на тридцять хвилин і будемо співставляти результати. Значить, пройшов день, в нас є світло, але на вулиці дощик, то ми знімаємо тут. Значить, полімер-бетон засох. Бачите, не полімер до бетону, а з добавкою Speed. Він повністю полімеризувався, твердий, він був вже тверденький буквально за чотири години. Е, уповільнювач, уповільнювач сушки, retarder, досі м'який, навіть відчувається, так? Він м'ягенький, і ми можемо навіть досі його вкладати. При тому, що ми максимально зменшили навіть кількість водички. Він ще живий, так? Щоб тестувати гідрофоб, гідрофобну добавку Damproof, треба дати більше часу, щоб вона до кінця сполімеризувалася. Але логіка така, що водичка збігає. В добавці цій водичка зразу в звичайному бетоні зразу впитується. Бачите? А тут ми можемо його позбирати.